Що я маю мазати на своє лице, щоб мене від цього ще більше не висипало, не пекло, не щипало, не стягувало? Кожного разу, стоячи в магазині перед сотнею різних баночок, я поняття не мала, що з того всього мені потрібне і що з того всього мені підійде. Більше того, працюючи з багатьма жінками, з їхніми обличчями, я чітко бачила, що з такими ж муками зіштовхуюсь не тільки я. І що я почала робити? Гуглити. Стоячи в магазині, я брала ту чи іншу баночку крему, вмивалки і питала в дядька Гугла про кожен його складник. І, о диво, виявилося, що дуже часто обіцянки на етикетках не співпадали з реальним складом. І крім того, дуже часто там бували взагалі агресивні інгредієнти всередині. В люксових засобах формули були вже більш робочі, але все одно багато хімії. Ну і ціна. Я хотіла знайти золоту середину. Ефективні формули без агресивних складників і без мільйона баночок. Не знайшла. Тому вирішила створити такий бренд сама.